Це був найскладніший суперник. Ми з такими ще не грали. З 24 січня, скажімо так, це перший раз ми граємо з командою Прем'єр-ліги.
Команда дуже гарного рівня, і тренер дав установку, то максимально десь ззаду попроще зіграти і нічого не видумувати. Може, це і спровокувало нашу перемогу сьогодні.
В першому таймі отримав пошкодження Валерій Самар. Чи відомо вже, наскільки це серйозно?
Ну, буде обстеження, там коліном проблеми. Ну, буде обстеження, тоді тільки скажемо.
Сьогодні в заявці не було Ернеста Астахова. Що з ним?
В нього простуда, ну просто простуда, там чи кондиціонер, чи холодна вода. Ну, от таке. Ми його вирішили не, скажімо так, не ризикувати його здоров'ям, і ми його лишили.
Успеть! Санька, ближе, Саня! Добре, добре! Лицем!
Це черговий спаринг, але проти команди Прем'єр-ліги. Ми задоволені результатом, перш за все, і задоволені відношенням наших футболістів. Ми їм сьогодні дали більше часу ігрового, тобто навантаження наші продовжуються, скажімо так, і готуємось далі до чемпіонату.
Ви перейшли екватор зборів, на скільки відсотків готові до сезону?
Та я думаю, відсотків вже на десь 90 готові. Ще там залишилось 3 гри зіграти перед чемпіонатом. Ну, більш-менш вже ігровий процес пішов. Я думаю, що команда в нормальному стані.
Я думаю, ну, процентів 60-70. Отак. А остальну форму маємо набрати зараз на ігровому, скажімо так, збір ігровий такий. Ми граємо через 2 дні на третій. Футболісти отримують навантаження вже не такі на тренуваннях, як в іграх, тому що в них багато більше ігрового часу.
Яке завдання ставите перед собою на майбутній сезон?
Команда чи я сам? Якщо команда, то тільки перемагати кожен матч та заробляти в преміальний та ходити в бухгалтерію.
А ви?
Я? Я тільки за те, щоб команда, а я то таке. Головне, щоб команда вийшла в прем'єр-лігу в першому сезоні.